Є ще один шлях, який обирають батьки подекуди, це тотальна заборона гаджетів, доступу до інтернету. Це важко, насправді складно уявити в сучасних умовах. Однак є і такі історії, і ми теж хочемо про це поговорити.
Власне, хотілося б говорити тему, чи ефективно, ну я не знаю, чи ефективно, але чи взагалі, які можуть мати наслідки тотальна заборона гаджетів. Бачила, я дивлюся інколи проект «Супермама», і там мама, яка, там, наприклад, має дитину 6-7 років, вона каже, мої діти взагалі не знають, що таке телефон, крім того, щоб там подзвонити, і все. І вона це подає як свій здобуток, що, власне, я змогла цього досягнути і тягніться за моїм прикладом. От я не певна, чи це добрий приклад, чи поганий.
Можливо, це просто прагнення бути не так, як всі. Це також може бути. Ну, і далі ми про це та про інше говоримо з Поліною Старцевою, яка є психологинею благодійного фонду «Голоси дітей».
Поліно, дякую, що знайшли з нами час поговорити. Власне, перше питання я почну зразу, напевно, з крайнощів. Чи є методом для батьків, які хочуть максимально обезпечити свою дитину від шкідливого і, більш того, небезпечного можливого впливу соцмереж, взагалі мережі онлайн, тотальної заборони? Тому що я знаю, що є окремі батьки, які все-таки просто забороняють і по всьому, і вони все-таки, ну, попри те, що вони пояснюють дітям, що ні, не треба, це все погано. І які можуть це будуть мати наслідки, якщо це тотальна заборона в наш час?
Ну, ми маємо розуміти, що ми маємо справу з підлітками. Будь-які підлітки тотально не приймають тотальні заборони. І це, ну, така дуже велика помилка батьків, які намагаються або контролювати все, що відбувається в житті підлітка, і в тому числі в його приватному якомусь житті, бо в підлітків все-таки є приватна частинка їхнього життя. І забороняючи соцмережі, в тому числі забороняючи повністю, вони лише провокують певний новий афект, який може статися в підлітка, бо коли нам щось забороняють, особливо в підлітковому віці, це дратує, це створює ще одну конфліктну ситуацію, це підсилює почуття ізольованості, бо все-таки соціальні мережі – це і почуття якоїсь приналежності до соціуму, хоча б і віртуального, але приналежності, там відбувається все спілкування в підлітків, переважно все. Тому нічого хорошого з почуття ізольованості і роздратованості ну, не буде.
Тобто це така трошки ілюзія для батьків, напевно, правда? Бо дитина все одно знайде туди вихід, бо там є світ.
Звісно, знайде. Дитина просто може почати більше обманювати, хитрувати, ще менше довіряти батькам, адже вже стикнулася з тим досвідом, що батьки негативно реагують на певні події, які відбуваються в житті дитини. Та просто шукатиме ще якісь способи уникнути того, щоб батьки якось спричинили там розрив контакту з однолітками.
Угу. Тобто я думаю, що ми можемо говорити, що як шкідливими можуть бути соцмережі, то так само шкідливими для дитини може бути і та тотальна заборона, бо це таке обмеження, яке її ніби вириває, в принципі, з реального світу. І альтернатива тут мала би бути, напевно, спілкування з дитиною і пояснення їй, та, як це має бути. Але тут в мене до вас питання, власне, як до фахівця, якісь такі, можливо, поради батькам, як побудувати оцю довірливу таку нотку, да, довірливі стосунки з дитиною, щоб їй ніби і пояснити, не спровокувати якоїсь такої агресії, і щоб була та довіра, коли я довіряю тобі, а ти довіряєш мені.
Та, ну, довіру варто починати будувати не в підлітковому віці, а, мабуть, задовго до того. Та, адже дитина живе в сім'ї ще до того весь час. І це бажано розвивати за допомогою різних цінностей, які дотримується родина, та повагою, увагою один до одного, любов'ю. Власне, це емоційне прийняття і розділення емоцій в родині, та коли дитина відчуває себе такою однією з членів родини, та не зайвою якоюсь, не інакшою, а однією з. Та це дає більше шансів на те, що дитина, досягнувши підліткового віку, буде довіряти. Та також важливо не сварити дитину, коли стаються якісь факапи, провали, чи там десь щось пішло не так. Та розмовляти. Але розмовляти – це не тиснути, не розпитувати насильно, не критикувати, не повчати, а розмовляти – це, власне, вести відкритий діалог, де те, що говорить дитина, та сприймається без оцінки і осудження. Та тоді буде така велика можливість, що дитина буде розповідати і далі, та розповість трошки більше, ніж, можливо, навіть хотіла на початку. Буде ділитись чимось, коли в неї в житті щось станеться.
А, можливо, щоб ви порадили, які такі червоні прапорці, маркери для батьків, що побачити, що починає шкодити. Ну, крім того, що коли ввечері дитина має йти спати, вона каже, ні, не йду і сидить в планшеті, це вже очевидно. Якщо вона вже починає істерити, це вже, напевно, щось не окей. Але от я, наприклад, не уявляю, чи можливо убезпечити дитину від того, що вона піде, ну, крім, якщо немає цього там з немовлячого віку виховання здорового глузду, і все одно вона може десь піддатись негативному впливу, як діти у Львові пішли і робити собі петарди і тепер лежать в лікарні. Як оце батьки мають розуміти, що дитина от сьогодні піде, в неї плани вибухівку собі майструвати, бо вона в Тіктоці побачила це.
Унеможливити складно насправді, і це такий певний рівень безсилля, який, мабуть, доведеться прийняти батькам, бо якщо дитині щось цікаво, то вона піде, буде шукати, зробить. Та тут скоріше дійсно прищеплення такого здорового сприйняття світу, прищеплення почуття безпеки своєї власної. Так, адже підлітковий вік – це вік, коли, в принципі, підліткам притаманна ризикова поведінка, і через емоційну нестабільність це відбувається частіше, ніж там в будь-якому іншому віці. Та, ну, з таких маркерів, за якими батьки можуть зрозуміти, що дитина може якийсь нездоровий контент споживати надмірно, та, бо він обов'язково впливатиме на поведінку дитини, можуть бути дійсно якась різка зміна поведінки в дитини, та дитина стала різко замкнутою, або різко почала обманювати, або щось приховувати. Та, ну, зазвичай батьки це помічають. Інколи діти різко міняють стиль одягу, та, ну, там, на це нічого не вказувало, і раптом дитина різко там змінилась. Дуже часто може бути там, не знаю, зовнішній вигляд неохайним може ставати, наприклад. Та, це там це більше як маркер такої пригніченості і небажання контактувати з людьми в такому реальному соціумі. Так, але це може бути і ознакою того, що дитина надмірно споживає щось в інтернеті, і це щось є негативним. Та, ну, і відповідно це та більша частина часу дитина проводить в гаджетах, відмовляється від всіх інших захоплень. Та, тобто гаджети і так займають багато часу в нашому житті, але якщо всі інші захоплення дитини кудись зникають, раптом зникає до них зацікавленість, енергія падає, та й все, що цікавить, це тільки там, те, що відбувається в цьому просторі, такому віртуальному, мабуть, це теж є такою ознакою, на яку варто звернути увагу. Та деякі діти експериментують з там дійсно різними трендами, які можуть бути, та на тілі можуть з'являтися там різні порізи, малюнки, та ще щось таке, і про це варто розпитувати в дитини. Та не кричати, не одразу впадати в шок. А, ну так, намагатись спочатку видихнути, розпитати та з'ясувати, чому це раптом виникло. Та, ну, власне, мабуть, це.
Угу. А з вашого, можливо, досвіду можете розказати, чи ви, власне, працюєте, чи мали таку практику, власне, роботи з дітьми, з підлітками, які, умовно кажучи, постраждали, та, від спілкування якогось, можливо, шкідливого або небезпечного спілкування в соцмережах. Для чого я це говорю? Можливо, розкажете якісь такі кейси, приклади, які будуть корисні для батьків, знаєте, бо на прикладах воно легше сприймається, ніж в якихось таких загальних фразах. Можливо, просто у вас щось таке було, і це буде корисно.
Та, дійсно, час від часу стаються кейси. З підлітками вони дійсно частіші, ніж там з меншими дітьми. Наприклад, про кібербулінг або про якесь таке цькування та різного характеру в інтернеті серед однолітків, з якихось там невідомих акаунтів, наприклад. Та плюс ми всі знаємо, наскільки розповсюджена пропаганда ворога по різних соціальних мережах, і не всі діти вміють її правильно фільтрувати, відповідно, приходять з трошки викривленим сприйняттям реальності, з трошки викривленим сприйняттям себе, та, де за ідеал чи за норму в інтернеті та можуть показувати щось геть інакше, що дійсно є нормою. Так. Тому такі кейси стаються, і на це точно варто звертати увагу, варто проводити з дітьми бесіди про те, як зберігати свою безпеку в інтернеті. І наразі, мабуть, це мають бути такі самі важливі там навички в дітей, як і, не знаю, навички, коли ми там переходимо дорогу і знайомимося з безпекою дорожнього руху, або такі самі там навички безпеки, як безпека під час повітряних тривог. Мабуть, зараз безпека в інтернеті – це щось таке базове, що мають знати і батьки, і діти, в принципі.
Пані Поліна, ще таке питання народилось в мене, власне, вже ви говорили. І от оцей останній такий, ну, жахливий насправді випадок – це самогубство дівчинки в нас. І от я думаю, в мене є син <clears throat> 11 років. І мені, як мамі, варто йому розказати цю історію? Або тут зараз теж, можливо, батьки би послухали, або тоді, напевно, варто. Я чомусь вважаю, що варто розказати це як приклад, не приховувати це, але, можливо, як правильно це зробити. Я не хочу його налякати, але я хочу йому пояснити, подивись, є ця небезпека. Як це зробити правильно?
Ну, бажано вести відкритий діалог, дійсно. Я не знаю, чи варто прям в усіх деталях розповідати там те, що ви знаєте про цю історію, наприклад, та, але я думаю, що багато дітей вже з нею знайомі, маючи під рукою інтернет і спілкуючись з багатьма людьми. Так. Але точно варто позначити свої переживання в цьому місці, сказати, що дивись, я наткнулася на таку історію, ну, наприклад, та, і мені від неї стало якось дуже лячно, там, бо ти теж приблизно там в такому віці, і я переживаю там за те, як ти це сприймаєш. Да, а далі там застосувати техніку відкритих дверей, сказати, якщо ти схочеш зі мною про це поговорити або про щось подібне, то я є, можеш мене там в будь-який момент потурбувати з цим, та, або там якийсь конкретний момент. От. І ми з тобою про це поговоримо. Та спитати, чи там дитина це бачила, да, якщо бачила, то як вона чується зараз.
Угу.
І може на кінець, все-таки, якщо, можливо, ви, ну, важко провести такий зріз, бо це треба дуже наукові тривалі дослідження, але взагалі, якщо брати сучасних дітей і підлітків і їхні залежності, ну, але вже не тільки залежності і потребу перебувати і в соцмережах, на іграх, можна говорити, що сьогодні вони дають більше шкоду чи все-таки користь? Чи це дуже індивідуально, і як можливо розрізнити, коли батьки мають розуміти, чи це вже шкодить, чи все-таки це більш корисно? Бо я, наприклад, коли мені казали, що в мене дитина багато сидить онлайн, я кажу, але завдяки цьому він вчить мову, і я бачила для себе більше на той момент користі. З іншої сторони, негативи бачила, що це забагато він сидить, але для мене була користь, що той час він вимагає від мене уваги, тому що є діти, зокрема, як моя дитина, якщо він не в гаджеті, він хоче, щоб комунікувати з кимось. От йому сам з собою зайнятися, йому скучно, нудно. І відповідно, ти не розумієш, де ця межа.
Для мене межа дійсно настає там, де ну, там, кількість часу в іграх або просто в соціальних мережах забирає з життя дитини якісь інші цікаві речі, ну, там, інші захоплення, інші можливості, коли дитина їх перестає бачити, перестає цікавитись чимось іншим. Для мене це, мабуть, основний такий показник. Я, ну, там, вважаю, що дійсно в іграх можна розвиватися і гарно проводити час з друзями, і не всі ігри є якимись страшними і небезпечними. Та, і цей момент точно можуть контролювати батьки відповідно до віку, бо зазвичай там на іграх, як і на фільмах, є певні обмеження вікові. Да, і цей процес мусять також трошечки, ну, контролювати і регулювати батьки. Діти не завжди це можуть робити правильно. Та, ну, і не хочуть в тому числі. Тому, мабуть, тут скоріше таке регулювання часу, та, але воно не має бути теж якимось дуже таким категоричним і таким забороняючим більшу частину часу в соцмережах та чи в грі. Це має бути якийсь такий баланс між реальним життям дитини, між життям, коли там дитина просто відпочиває, вимикається від там всіх інших турбот в своєму житті, там школи, обов'язків домашніх і так далі. Вона є просто зануреною в якусь гру, та, бо це теж необхідний процес в житті дитини. Да, має бути баланс такий певний.